Ви колись бачили маленькі дикі черешні? Я сьогодні чи не вперше побачила і здивована їх смаком, адже він взагалі не такий, як у звичайних нам черешнях. Обносимо черешню біля дороги з мамою. Цікавий момент, ми з мамою тільки що зрозуміли, що ми не любимо черешні, які вже зірвані. З дерева якось зовсім інакше відчувається, і тому не так гидливо, не думаєш про черв'яків, навіть якщо вони є. А до речі, в цих їх майже немає. Інколи з'являються якісь маленькі десь там, але вони швидко пережовуються.
Між зубів.
Але в основному в таких маленьких черешнях їх немає.
Вона з гірчинкою, тому немає. О, солодка з гірчинкою.
Специфічно доволі.
Угу.
Черв'якам не подобається. А ще подивіться, яка вона концентровано червона і які у мами зараз губи.
М?
Наче нафарбовані. Чорна, але зовсім малесенька. Проте вони рясно ростуть на дереві, тому їх наїстися не проблема. Дуже незвичайний смак. Тут ось дивіться, одна така черешня, інша черешня, яку ми зараз обносимо. І ось тут ще є. Це, мабуть, останнє в цьому році, тому треба наїдатися. Вдома лежать черешні, але ми їх не їмо.
Якби знав, що.
Вони дуже смачні, дуже спілі, але там черв'як, тому ну його. Будемо їсти черв'яки з дерев.
Чого ж ви так високо виросли на гіллі?
Мама починає декламувати вірші. Вона зазвичай це робить, коли ми їмо або вишні, або черешні. Міні-черешеньки. До речі, на смак вони не схожі ні на черешні, ні на вишні. Щось зовсім інше.